Сьогодні мене попаяло. В більшості сьогодні мені всі писали, що бачили, коли е, на власні очі бачили, що в Умані заломлювали хлопців, одного побили, навіть завезли в лікарню після того, що хотіли вручити йому документ, щоб він йшов воювати. Я вважаю, я свою думку скажу, хоча не щодо політики і щодо релігії не треба говорити. Я вважаю, що це ненормально, коли людина йде в магазин, її посеред дороги заломлюють і починають кудись тягнути. Це вже незаконно. Плюс, крім того, що я про політику не говорю, але я прекрасно знаю, що відбувається у нас. До мене дуже велика кількість приходить воєнних. Ті історії, які вони мені розповідають, мене просто приводять в жах. Мені розказував один е, воєнний, що його друга розірвало і за- залишилась е, частини тіла. Всі не змогли знайти, тому що там танки все перемололи. Вони пішли до руководства і просили просто, щоб сім'ї виплатили виплати. І що ви думаєте? Сказали, що не будуть виплачувати, тому що нема деяких частин тіла. Зберіть його повністю. І це вам Лего, я тико извиняюсь. Це що взагалі за руководство? І таких історій у мене мільйон. Я можу сказати, що це правда, чи це неправда. Це те, що мені розказують люди, які приходять із фронту. Розбираюся я чи не розбираюся в політиці, але зараз такі реалії. І ті історії,